Набір змішувачів Lidz з нержавіючої сталі. В комплект входить змішувач для ванної кімнати на холодну гарячу воду, такий перемикач на лійку, довгий вилив, рухомий, лійка така квадратна, довжина шлангу 150 см, такий гачок для лійки з нержавіючої сталі, кран на умивальник, також серії Kubis квадратний, на холодну гарячу воду, керамічний картридж в комплекті зі шлангами. І змішувач на кухню, гнучкий гусак силіконовий, холодна гаряча вода, керамічний картридж. Ціна такого комплекту 4200 гривень.